Продовжуємо наше відео по ізоляції маток. Димар є, він завжди має бути на пасіці. Отже, показував я одну сім'ю, зараз покажу ще одну. Ми не знаємо. Ось, зайди, покажи, як вони виглядають. Ось це прививочна рамочка. Ось це є 3, 6, 9, зараз скажу, 3, так. 3, 6, 3, 5, 9 рамок з медом.
9.
Медові. Вниз кинуті так само, як там, попередньо я показував корпус. Зараз хочу витягти. Думаю, що треба витягти, скоріше всього, одну якусь медову, щоб потім можна було би, бо вони, напевно, також там понабудовували. Така рамочка у нас з медом. Корпус не хочу двигати. Не буду я його знімати, тому що тут дуже тяжко, тут дерево. Там ППС все ж таки легше ППС. Ось нам важливо є оцю планку достати. Вони завтра виходять. А, що я кажу? Бачите, язики. Ну, така робота. Мусимо це зробити. На 9-10 день не хочу ізолювати, все ж таки, ну, не знаю. Можливо, хтось так працює, ми так не працюємо. Тут простіше ізолювати, тут менше вони набудували, хіба що там ось тако. До речі, диму не використовував ще. Нас похмуро, покажи, яка погода. Плюс 16. Ось такі маточники у нас. Ми ізолюємо їх. Завтра ще будуть заселятися. Точніше, не завтра. Завтра буде трястися бджола. А післязавтра заселятися будуть у нас нуклеуси. Маточники нормальні, хороші, ви бачите. Ось. Покажи, скільки там бджоли є. Я думаю, що тут достатньо, ви бачите. Ось також все в меді. Ну, ми ізолюємо маток, маточники, тобто, ну так, майбутніх маток. Швидко робиться. Але це потрібно зробити так, як ми будемо заселяти. Також ми зараз ще занесемо кілька, 8 маточників. Маємо дати в нуклеуси, де пропали, власне, матки. Тобто вони вийшли на обліт, ну і пропали. Тобто це і процес природній. Так стається, що Матки виходять на обліт і пропадають. Гарно. Всім па-па. Якщо потрібні матки, звертайтеся. Будемо раді з вами спілкуванню. Ну і співпраці. 068 72 77 8 3 4. Можна маски навіть було не брати. Гарно, всім па, але безпека має бути понад усе.